Доброго дня. Любов Крикливець, тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Київської області. Хочу нагадати всім, що сьогодні Всесвітній день серця. Це важливий орган для кожної людини і його невичерпні можливості необхідно нам всім берегти. Це завдання не тільки медиків, але й кожного з нас. Дуже такі цікаві факти говорять про те, наскільки цей орган важливий. Наприклад, ту енергію, яке виробляє, яку виробляє серце у дорослої людини протягом доби, можна використати для переміщення двадцяти вантажівок на відстань тридцять два кілометри. Але для того, щоб воно довше працювало і щоб забезпечувало нам повноцінне життя, нам його треба берегти. Тому всім можна виділити одну годину один раз на рік для того, щоб пройти обстеження, звернутися до лікаря, щоб вирішити і попередити ті проблеми, які можуть виникнути е, у разі якихось скарг. Якщо у вас піднімається тиск, будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря. Якщо у вас ви відчуваєте перебої в ритму серця, будь ласка, зверніться до сімейного лікаря. А не дай Бог, якщо у вас якісь больові відчуття, це обов'язково треба звернутися до сімейного лікаря. Міністерством охорони здоров'я, Київською обласною державною адміністрацією проводиться дуже багато заходів щодо формування спеціалізованих закладів охорони здоров'я для надання медичної допомоги при інфарктах і інсультах. Ми можемо, ми спроможні надати цю медичну допомогу, але набагато буде краще, і економічно вигідно, і доцільно для нас, для людей. Ми можемо продовжити своє життя, ми можемо е, в себе попередити інвалідність, не бути інвалідами. Це вчасно звертатись за медичною допомогою, це звертати увагу на своє харчування, на свій здоровий спосіб життя для того, щоб зберегти той акумулятор, який нам забезпечує якісне життя і допомагає продовжити нашу тривалість життя.
Доброго ранку, мешканці Київщини. Мене звати Наталія Родина, я генеральний директор державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Основні фактори ризику розвитку серцево-судинних захворювань – це підвищений артеріальний тиск, підвищений рівень холестерину та цукру в крові, надмірна вага, гіподинамія, тютюнопаління, вживання алкоголю, а також стреси. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вісімдесят відсотків передчасних інфарктів та інсультів можна запобігти завдяки первинній профілактиці, це, а саме зміні способу життя.
Це здорове харчування, регулярна фізична активність, відмова від тютюнових виробів та алкоголю, а також постійний контроль кров'яного тиску, рівня холестерину та цукру в крові. Важливо вписати в свій річний план профілактичні огляди у лікаря, здійснити простий скринінг, такий як вимірювання тиску або регулярний огляд у лікаря. Це допоможе запобігти потенційній хворобі або виявити її на ранніх стадіях, коли лікування може бути найбільш ефективним. Також пам'ятайте, що ряд інфекційних захворювань може стати причиною наслідків в здоров'ї серцево-судинної системи. Тому важливо дотримуватися календаря профілактичних щеплень та робити інші щеплення, які доступні в Україні. В умовах війни імунізація – це питання національної безпеки, і ніхто не повинен померти від хвороби, яку можна попередити вакциною. Війна не привід ігнорувати стан свого здоров'я. Дбайте про власне психічне здоров'я. Це теж базова необхідність кожної людини, як і турбота про здоров'я фізичне. В умовах повномасштабної війни підтримка психічного здоров'я особливо важлива. Центр контролю профілактики хвороб протягом місяця проводитиме на території громад Київської області заходи до Всесвітнього дня серця. Так, наприклад, як сьогодні ми зібралися в місті Буча, де облаштували містечко здоров'я. Мешканці Бучанського району можуть сьогодні виміряти артеріальний тиск, виміряти рівень цукру в крові, визначити індекс маси тіла, зробити електрокардіограму. Усі охочі можуть отримати інформаційні матеріали щодо профілактики неінфекційних захворювань. Пам'ятайте, серцево-судинні захворювання можна попередити за допомогою профілактики. Ведіть здоровий спосіб життя та своєчасно звертайтесь до лікаря. Бережіть своє серце, і воно буде вам служити бездоганно протягом довгих років. Будьте здоровими!